У нас сьогодні з вами на огляді туш від DIOR. Також в неї в комплекті є сиворотка. Це такий набір. Я вже почала знімати це відео, тому в мене трішки різні очі профарбовані і не профарбовані. У мене просто там не вийшло з часом. Типу, для мене три хвилини було занадто коротко. Коротше, я перезнімаю це відео, розпаковую. Ось, у нас ось так ось виглядає набір. О, ось у нас є сиворотка така, як праймер під туш. Вона у два рази менша, ніж сама туш. Тут, до речі, чотири мілілітри. Вона ось така ось, е, сама ця сиворотка, цей праймер, він білий. Ось, бачите? Типу трішки висить. А, до речі, зручний пензлик такий силіконовий. Правда, він, ну, тхне. Тобто в неї запах, ну, такий як хімоза, пластмаса. Я вже профарбувала вію, вона трішки залишила білого пігменту. Просто я вже нафарбувала, тому я не буду ще третім слоєм це фарбувати. Далі це саме туш. Ось тут напис DIOR. Сама вона ось в такому сріб-, сріблястому флаконі чорна. Запах в неї такий самий, як і в сиворотки, не дуже приємний. Ось такий ось кругленький пензлик. Я вже профарбувала вії. Я вам просто... Я ось це око не профарбовувала по одній причині, яку ви зараз, про яку ви зараз дізнаєтесь. Коротше, ось око без туші, ось око з тушшю. Я не можу сказати, що я бачу якусь велику різницю. Ось у мене є туш ще, ось така ось коричнева, ви, напевно, від світла не бачите дуже. Е, яка та сама туш, але це від Patricia Ledo, чи Ledo. Е, Color Lash. Вона в мене коричнева. Ось я вам хочу на інше око просто нанести, ось така ось вона, показати вам, як вона виглядає. У мене такі гарні вії виходять. Ну і давайте, причому вона буде коштувати у рази, ну скільки? У рази три так точно. Ну, бо ось ця туш, яка від DIOR, вона коштує е, дві тисячі гривень, а ця, ну, гривень триста-чотириста. Тобто, виходить, скільки разів у шість ця туш дешевша, ніж та. Тому, напевно, зараз ми з вами зробимо висновки. Ой, я пляму поставила туші. Ну, ось, коротше, в мене буде більш профарбований синець. Ось просто подивіться, мені здається, ось навіть ось так от, ну, видна різниця. Ось, це око з профарбованою тушшю від DIOR, а це око з профарбованою тушшю Patricia Ledo. Ви бачите різницю? Я вам трішки очі збільшу. Тобто, Patricia Ledo, на мій смак, набагато краще і дешевше. Тому підсумок: не переплачуємо за бренд. Па-па!